Літо майже закінчилося, і від цих слів стає трошечки фізично боляче, але в той же час це означає, що скоро розпочнеться новий навчальний рік, а значить, саме час перевірити свій рюкзак і добрати все, чого так не вистачає. Сьогодні ми разом з вами спробуємо скласти топ найнеобхідніших гаджетів для навчання школяра або ж студента у 2025 році, те, без чого аж ніяк не обійтись, і, звісно, що коштує не всі гроші світу. Поговоримо як про загальні категорії, так і про конкретні моделі тих чи інших девайсів, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Перший пункт, він ніби базовий, тому тут буквально декілька слів. Навчання сьогодні часто проходить дистанційно, онлайн. Окрім цього, дуже часто використовуються різні застосунки, тож для здобуття, власне, інформації та освіти варто бути постійно мобільним і постійно бути на зв'язку. Для цього, відповідно, треба, ну, як мінімум, смартфон. І ми вже робили окремий топ смартфонів до 6 або ж до 10 тисяч гривень, тож ви можете без проблем переглянути ці відео за підказкою в правому верхньому кутку. Це десь отут наді мною знаходиться. Заодно оцініть, чи нинішній ваш смартфон підходить для виконання, власне, навчальних завдань. Необхідності купувати останній iPhone тут, звісно ж, немає. Щось в бюджеті до 10 тисяч гривень цілком закриє вам це питання на декілька років вперед. Наступним кроком у зборі свого рюкзака може бути купівля планшету, і це корисно як для школярів, так і для студентів. Але оптимальний варіант для навчання в університеті буде у нас наступним, тому дочекайтесь, не пропустіть. Для чого, власне, потрібен планшет в такому випадку? Ну, по-перше, для виконання завдань онлайн, адже ми знову повертаємось до того, що зараз навчання дуже часто відбувається саме дистанційно і часто використовують спеціальний софт, спеціальні застосунки, тож на планшеті це буде просто зручніше переглядати. Умовне читання конспектів, літератури, виконання завдань і тестів, нотатки і тому подібне, все це зручніше робити на планшеті. Тим паче, знайти планшет за 10 тисяч гривень сьогодні цілком притомне завдання. Головне розуміти, що вам, власне, від нього потрібно. А важливими для нас є такі параметри, як акумулятор, стабільність системи, пристойне залізо для виконання завдань та приємний екран з достатньою роздільною здатністю, щоб ми з вами взагалі могли бачити щось окрім пікселів на цьому екрані. Серед варіантів, які підходять під цей опис, Galaxy Tab A9 або ж A9+, або ж Redmi Pad Pro. Посилання на ці моделі в описі під відео. Загалом всі важливі посилання в описі під відео.
Завжди. Просто знайте. Гаджет, який і я колись купував собі саме для навчання, і який зараз, мабуть, обирає багато хто з вас, це ноутбук або ж лептоп. І це вже потім він стане геймерським звіром, але на старті це реально пристрій, який допоможе вам у конспектуванні, написанні рефератів, монтажі відео та загалом широким спектром роботи з софтом, який доволі часто використовують при навчанні. Але от обрати ноутбук – це завдання ой, яке нелегке. Дуже багато характеристик і модифікацій, і ми вже робили гайд по тому, як обрати лептоп, тож можете глянути його за підказкою, тому що за одну хвилину це пояснити дуже важко. Сьогодні ж коротко зафіксуємо найважливіше для себе, і перше, що варто розуміти, це чи буде це переважно стаціонарний пристрій, чи ви плануєте активно носити його з собою. Відповідно, тоді важливі вага і розмір. Звертайте увагу на пам'ять, SSD-накопичувач, 8 ГБ оперативки і 256 ГБ сховища, краще всі 512, процесор Intel Core i5 або ж Ryzen 5 стануть оптимальними варіантами для практично всіх ваших завдань. Якщо ваше завдання не більше як друкувати текст, то процесором можна навіть трошечки пожертвувати. Ну і обов'язково звертайте увагу на акумулятор, аби не довелося жити поруч з розеткою. Загалом же знайти хороший лептоп за орієнтовні 15-20 тисяч гривень цілком реальне завдання. Наприклад, Asus VivoBook чи Lenovo IdeaPad. Це, мабуть, загалом найпопулярніші варіанти на ринку. Наше з вами завдання – це знайти оптимальний варіант за обмежені фінанси, тому що зрозуміло, що придбати MacBook за 100 тисяч і друкувати там свій реферат – це, звісно, можна, але не завжди треба. Живемо ми з вами насправді в доволі нестабільні часи, але як не крути, а сесії та іспити за графіком. Тож, якщо ви навчаєтесь онлайн, варто перестрахуватись і придбати павербанк. Знову ж таки, на каналі вже є детальний гайд по тому, як вибрати павербанк. Ну і я загалом сподіваюся, що ви запаслись такою необхідною річчю і на випадок блекаутів. Проте, якщо вам треба зарядити умовний планшет, то вистачить банки і на 10 тисяч мАч. Якщо ж вам слід живити ноутбук, то тут і об'єм має бути мінімум вдвічі більшим, і максимальна доступна швидкість зарядки на рівні 65 Вт. Класично хорошими є варіанти від Baseus, але загалом ринок широчезний і ви можете обрати те, що вам найбільше припало до душі. На сайті магазину Кібернетики для цього навіть є безліч сортувальних можливостей, практично за всіма характеристиками, тож я вірю, що у вас все вийде. Особисто в мене отака от банка від Anker на 10 тисяч мАч, і, відверто кажучи, безпровідною зарядкою я практично не користуюся, тож не варто переплачувати за все підряд.
Наступний пункт я не можу назвати прям обов'язковим, але він точно допоможе вам облаштувати своє навчальне місце вдома. І мова про різного роду комп'ютерну периферію, як, наприклад, клавіатура або мишка, адже дуже часто навіть планшети дають вам змогу підключати клавіатуру і користуватися ними в режимі ПК. Чи, наприклад, клавіатура і тачпад ноутбуку можуть бути незручними, а ви будете проводити за ними дуже багато часу, тож звертаємо увагу на деталі. І так, топова геймерська мишка коштує дорого, проте можна розпочати з бюджетної, але якісної, наприклад, від Hator або ж Logitech. В клавіатуру точно варто вкластися більше, тому що це ви будете відчувати щоденно, і за хорошою клавіатурою просто, хочеться працювати. Ну і щоб не заважати уроками чи лекціями вашим родичам і сусідам, варто мати хорошу гарнітуру. Аби вона була багатофункціональною, то можете придивитися до ТВС-навушників, наприклад, від Oppo або ж JBL. Проте, якщо це стаціонарне рішення, то накладні геймерські від Hator можуть стати хорошою альтернативою. Тут я вирішив просто несподівано нагадати вам про корисні посилання під відео, вподобайки, підписки, дзвіночки і все тому подібне. Дякую. І якщо ви збираєте рюкзак для навчання і вже додивилися аж до цього місця, то, власне, не забудьте і про сам рюкзак, якщо плануєте транспортувати всі згадані вище гаджети з точки А в будь-яку точку на планеті. На сайті магазину Кібернетики можна знайти рюкзак для вашого ноутбука, а туди, власне, і планшет, і гарнітура, і навіть павербанк теж поміститься. Якщо треба, то і тактичні рюкзаки у нас теж є. Навіть рюкзак для вашого кота знайти можна, якщо він теж планує подорожувати разом з вами. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть в коментарях, що плануєте взяти з цього списку, а що я, можливо, отак от взяв і несподівано забув або пропустив. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.